Не вітайте мене з Новим роком, календар хай сторінку горта, бо у нього свої, бачте, строки, а для мене тепер він зима. Він прийде десь у День Перемоги, як скінчиться кривава війна, як сини повернуться додому, дочекається тата дитя. Не пускайте у небо салюти, не тривожте розстріляних душ. Там їх стільки багато, повсюди, вони звідти вже нас бережуть. І не лийте у келих шампанське, поки хліба нема десь, води, як поглумлене ворогом щастя, і багато навколо біди. Не будіть тих, кого не вернути, не співайте веселі пісні, поки гинуть в Херсоні, в Бахмуті, поки тиші нема на землі. Не вітайте мене з Новим роком, не пишіть мені звичні слова. Я чекаю лише перемоги і бажаю усім вам життя.